Ці кадри минулої суботи відзняли мешканці багатоквартирних будинків, що на вулиці Руській у Рівному. Після того, як батареї у їхніх оселях вже вкотре цієї зими стали холодними, люди гуртом пішли до приватної котельні, яка цьогоріч взялася опалювати їхнє житло. На місці побачили непрацюючі котли.
Жоден котел не працює, на даний момент жоден котел не працює. Зніми, щоб було видно, що аварія.
Температура води на виході із котельні, за свідченнями очевидців, була більш ніж вдвічі нижчою від норми.
На виході 20 градусів.
Подібне лише у новому році саме у цій котельні, що працює на альтернативному паливі, трапляється вже втретє. Спершу жителі навколишніх будинків залишилися без тепла через п'яних кочегарів. Зовсім холодними батареї були тут і минулого тижня. Цього разу представники приватної компанії, яка надає послуги теплопостачання, говорять про плановий ремонт котла. Кажуть, усе йшло за планом, аж поки не стався порив у тепломережі.
Позаштатна ситуація, яку ми ліквідували більш оперативно, але виникла після неї моментально, коли ми почали набирати систему опалення водою, виникла інша ситуація. Ми не змогли її набрати в зв'язку з поривом. Місце пориву ми вже знайшли, але зупиняти зараз його не будемо. Ми додатково встановили насоси підживлюючі. Зараз тиск стабілізувався.
За минулий місяць представники теплогенеруючої компанії обіцяють надіслати рівнянам порожні платіжки, а до наступного опалювального сезону усунути усі недоліки.
За січень місяць будуть нульові платіжки, так як і, хочу нагадати, в жовтні не оплачували мешканці за тепло, так і буде в січні. Тобто все опалення, робота котельні, як і в жовтні, так і у січні, буде за кошт котельні.
Людей такі пропозиції вже не влаштовують. Після регулярних перебоїв із подачею тепла вони вимагають розірвати договір оренди із компанією «Укртепло». На їхню думку, котельні просто не вистачає потужності, аби обігріти таку кількість приміщень. 7 багатоквартирних будинків, 3 лікарні, школу і дитсадок.
До вас обслуговувало Рівне теплоенерго.
Теплоенерго, так.
Чому з ними не було таких? У мене завжди було більше 20 градусів це. Ті самі системи, це рік назад було.
З 10 градусів до обіду вчитель включає камін і накаляє клас до 14 градусів. Діти займаються, якщо нема пластикових вікон, діти сидять в курточках і в рукавицях.
А якщо
Це нормально? Шоста школа.
Міський голова Рівного вже обіцяв ініціювати розірвання угоди із теплогенеруючою компанією. Тим часом у квартирах рівнян на Руській досі холодно, а у дворах відчувається різкий запах диму.
Резина воняет, какой дым вонючий. Ой, уже седает. Сейчас будет снег черный.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».